Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Так, суть сьогоднішнього нашого відео піде про шумоізоляцію трактора, віброізоляцію, щоб трошки зменшити шуми в тракторі. Так що дивіться, що в нас з того вийде.
Сьогодні будемо проводити обезшумку оцієї частини, обезшумку крил. І це все обшиється кожозамінителем. Про це все ви побачите далі. Ну, а зараз почнемо із сидіння, знімемо сидіння, а далі побачимо. Ну от ми і зняли сидіння. Зараз будемо це все підготовляти. Сюди також буде вирізатися все повністю із матерії шкірозамінника. Також придбали для обезшумлювання трактора отакий от віброматеріал, товщина 4 мм. Все це ми ним обклеїмо. Ну, що з того вийде, побачите. Тому залишайтесь з нами. Так, ну що, перший шматочок пішов. Я думаю, ми це відео, скоріш за все, розділимо на два, бо за все ми не встигнемо. Трішки не вистачає часу. Трішки вже обклеїли. Ось можете бачити, задню стінку обклеїли. Обклеїли місце оператора чи механізатора. Ось вирізав перший такий етапчик. Подивимося. Це все, звісно, ми пообшиваємо. Тут все воно буде обшито, все буде гарно. Ось поклеїли віброматеріал уже і на підлозі. Так ось у нас вийшло. Довольно вийшло так непогано. Наскільки він буде ефективний, побачимо в роботі. А так візуально непогано. Отака у нас робоча обстановка. Це стоять ще віброматеріали, два штуки. Багато не заносю, бо температура перепад є. Щоб тримати стабільну температуру в тракторі, використовуємо електроконвектор. Все по техніці безпеки. Ось так вийшло все обклеєно. Одне крило, ось друге крило.
Там ззаді також обклеєно все. Тут знизу також все проклеїв.
Ну, кабіну ми обезшумили, також віддали на прошивку шкірозамінник. Вже як нам пошиють, ми все застелимо, все поклеїмо і вам покажемо в наступному відео. Тому залишайтесь з нами. Всім пока!